У суботу, 27 липня, тростянчани провели в останню земну дорогу молодшого сержанта Миколу Вікторовича Євдокименка, який загинув у боротьбі за незалежність України. Народився Микола Євдокименко у селищі міського типу Нова Водолага на Харківщині. Проте основну частину свого життя прожив у Тростянці, де і працював на різних підприємствах міста. Микола Євдокименко був гідним сином і патріотом своєї країни. Довгий час боронив українські кордони в зоні ООС АТО.
Ну, у меня просто комок тут стоит, я сейчас. Я просто, это мой друг был, мы с ним с 20-го года вместе. Дядька был золотой, на самом деле. Такой ценой приходится платить за то, чтобы здесь не летали чужие самолеты, не бегали чужие солдаты. Вот такую вот страшную цену.
Командир другого відділення другого самохідного артилерійського взводу 5-ї самохідної артилерійської батареї загинув 23 травня 2024 року поблизу населеного пункту Уманське Покровського району Донецької області. Микола Євдокименко до останньої миті життя зберігав вірність присязі українському народу та своїй батьківщині.
То, що побратими, то одно, ми друзі. Були зовсім другі плани на життя, але доля розпорядилась зовсім по-іншому. Забирають кращих. Це я в цьому вже впевнений, не перший раз, скажімо так. Я думаю, тростянчани його будуть завжди пам'ятати. Тільки з хорошої сторони. Він на самому разі він був найкращий. Один із самих кращих, ну, кого я знав, повірте мені, вже 60 років.
Добрий, чуйний, завжди був готовий прийти на допомогу. Таким Микола Євдокименко був і назавжди залишиться в спогадах своїх рідних та близьких.
Дуже добра людина.
Добра людина, спокійна по життю, відзивчива. Завжди він відгукувався на всі.
Трудолюбивий, робив для своєї сім'ї, заробляв завжди гроші.
Трудолюбивий. Да. Любив дитину свою, любив свою жінку, цінував сім'ю. Дуже тяжка втрата для рідних.
Ми не думали, що так станеться. Ми щиро вірили, що він повернеться додому з перемогою, живий, здоровий. Ну, життя так склалося, що прийшла сумна звістка така до нас. І я дуже хочу, щоб його всі пам'ятали як настоящого воїна, настоящу добру людину з гарним серцем, з гарною душею.
Віддати останню шану й сказати останнє дякую захиснику за його мужність і жертовність зібралися чимало тростянчан, друзі, знайомі, військові побратими та влада громади.
Важко сьогодні підібрати слова співчуття, жалю, туги за нашим захисником. Це чергова втрата для Тростянецької громади.
Втрата заради всіх нас, заради майбутнього нашої країни, заради того сонця, яке світить сьогодні над нашими дітьми. Вона страшна, ця ціна. Оце життя конкретних людей. Це втрата для конкретних родин. Це плач, сльози, горе, сум для багатьох-багатьох наших українців. Сумуємо разом з родиною і наші співчуття сьогодні всім рідним і близьким з приводу втрати вашого батька, чоловіка Миколи Вікторовича Євдокименка. Вічна шана і повага йому і всім воїнам, які віддали своє життя за нашу Україну. Слава Україні!
Наша мета кожного, кожного тростянчанина, кожного українця пам'ятати про подвиг нашого героя, героїв інших областей, героїв нашої країни. І їх ніколи не забувати. Завжди допомагати родичам і пам'ятати про ціну, яку віддають наші військові кожну секунду. Слава Україні!
Люблячий тато, коханий чоловік, надійний побратим та справжній друг. Усе це уособлював в собі Микола Євдокименко.
Просив не плакати, просив поминати. Коля, я помню вареники з картошкою, з картоплею ти любиш. Завжди будемо тебе поминати так. О. Колечка, ти у нас в класі був віддушина. Завжди, коли мені дзвонив, то говорив, розпрашував за всіх однокласників. Він дуже гордився, Софієчка, він дуже гордився тобою, шанував свою жіночку.
Із усіма військовими почестями українського захисника поховали на Алеї Слави. Три останні залпи під звуки військового оркестру сповістили всім. Тепер молодший сержант Микола Євдокименко серед воїнів Небесного легіону. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Слава Україні! Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.